Вітаю вас, дорогі друзі, шановні підписники та глядачі мого каналу. Нещодавно я отримав у месенджер запитання, відповідь на яке, я думаю, буде цікавити багатьох глядачів. Отож, питання такого змісту. Отець Вадим, колись давно ви вінчали мене з моїм чоловіком, ми прожили деякий час, потім розлучилися, а зараз я хочу знову вийти замуж. Будь ласка, розвінчайте мене з першим чоловіком. Таке було питання, і е, тому я пропоную поговорити про те, як правильно розвінчуватися. Перш ніж, е, власне, розкрити цю тему, я хочу зробити е, два таких зауваження, дві таких ремарки. Перш за все, церковні всі правила, традиції, тим більше канонічні постанови передбачають, що православна людина – це не просто людина, яка колись була хрещена в православній церкві, яка вірить у Бога, яка заходить частіше або рідше до православного храму. А православна людина – це та людина, котра є членом конкретної православної громади, парафії, котра бере активну участь у її літургійному житті, тобто сповідається, причащається святих Христових тайн, приймає участь в інших церковних таїнствах, котра має свого духівника, тобто священника, який є її духовним наставником, який знає про її життя, про обставини цього життя. От така саме людина вважається повноцінним православним християнином, і саме до такої ситуації ми прикладаємо всі наші церковні норми, правила і канони. І друга ремарка пов'язана з тим, що хто коли-небудь був присутній на таїнстві вінчання і уважно слухав молитви, які там читаються, і уривки Святого Письма, які там читаються, то, мабуть, звернув увагу, що ідея, яка закладена в таїнство вінчання, в його послідування, полягає в тому, що двоє стають однією плоттю. Відповідно, ніяких там других, третіх шлюбів бути не можна. Люди вінчаються, створюють сім'ю один раз і на все життя. Але це, звичайно, ідеал, до якого закликає церква всіх своїх вірних, а життя, ми знаємо, дуже часто далеке від ідеальних рішень, ідеальних вчинків, і тому трапляється всяке. Отож, якщо трапилося так, що двоє, створивши сім'ю, цю сім'ю втратили. Як бути в такому випадку? Треба зазначити, що можливих декілька варіантів. Найперше скажемо про такий сумний трагічний варіант, коли один із подружжя йде з цього життя, помирає і залишається вдова або вдівець. Тоді за церковними правилами ніякого особливого там дійства не відбувається, просто проходить певний час, коли людина проходить період трауру, а потім, якщо влаштовується її життя, вона зустрічає нову любов, вирішує створити нову сім'ю, вона просто звертається до свого духівника, і той їх вінчає, дає їм благословення на сімейне подружнє життя. Ніяких особливих дій, пов'язаних з попереднім шлюбом, який розпався в результаті смерті однієї із половинок цього шлюбу, не потрібно робити. Другий можливий варіант розпаду сім'ї, на жаль, він зараз актуальний, особливо для нас, для українців, це коли один із подружжя пропадає безвісті і про нього немає ніякої звістки. Коли проходить певний час, якщо мені не зраджує пам'ять, це п'ять років, установлено церковними правилами, тоді людина може звернутися до священника, попросити її повінчати вже з другим чоловіком чи з другою жінкою, оскільки попередня пара розпалася через те, що чоловік чи дружина пропали безвісті, звістки від них немає і можливості встановити їхнього місце перебування, їхньої долі також немає. І третій, найбільш поширений варіант – це коли все-таки і чоловік, і дружина живі, і здорові, але, на жаль, не змогли знайти спільної мови, розлучилися, а потім проходить час, вони зустрічають якихось інших людей, закохуються, вирішують створити нову сім'ю, і вони далі шукають можливість, як ми вже зазначили, розвінчатися. Так от, як ніякого спеціального такого розвінчання не існує, тому що неможливо розірвати те, що Бог з'єднав своєю благодаттю, але якщо люди через свою якусь гріховність, через свої якісь помилки розірвали цей шлюб, то з огляду на слабкість людської натури церква дає благословення на другий і на третій шлюб. Можливо, вдруге повінчатися або повінчатися втретє. Але для того, щоб це зробити, потрібно звернутися до вашого духівника, вашого священника, який роз'яснить вам, в якому порядку це здійснюється саме в тій єпархії, а кожна православна громада, православна парафія належить до певної єпархії православної церкви, яким, в якому порядку в вашій єпархії вирішується це питання. Тому що для того, щоб вступити до другого шлюбу, при тому, що перший чоловік чи перша дружина живі, потрібно отримати благословення правлячого архієрея на вступ до другого шлюбу.
Конкретні умови, конкретні правила, конкретні строки вам роз'яснить вам ваш парафіяльний священник. Якщо ви переїхали, що зараз знову ж таки актуально для багатьох українців, на жаль, в інше місце проживання, в іншу країну, то для православної віруючої людини перший порух душі і серця має бути пошук громади, парафії, до якої вона може долучитися і через яку вона може підтримувати зв'язок духовний з усією повнотою православної церкви у світі. Тому шукайте православну парафію, зв'язуйтеся з її настоятелем чи священником, який там служить на цій парафії, і задавайте йому питання стосовно отримання благословення на вступ до другого шлюбу. Отож, підсумовуючи відповідь на питання моєї колишньої парафіянки, яка теж зараз проживає в іншій країні Європи, скажемо таке, що ніяких спеціальних обрядів, ніяких спеціальних дійств в плані розвінчання не існує. Є просто процедура отримання благословення на вступ до другого шлюбу, яку має звершити архієрей, єпископ чи архієпископ чи митрополит тієї єпархії, до якої належить парафія, членом якої ви являєтеся. Тому, якщо трапилися в вашому житті такі обставини, вам треба перш за все це вирішувати з вашим парафіяльним священником, який розкаже вам, як чинити. Я бажаю всім нам і сімейної злагоди, і сімейного затишку. Нехай ніколи не стане в нашому з вами житті от така потреба вдруге створювати сім'ю, але раз такі обставини складаються, то нехай Господь умудрить вас створити дійсно гарну сім'ю, бути щасливими для того, щоб реалізувати себе в любові. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас є подібний досвід, чи, можливо, виникають якісь питання, можете задавати їх в коментарях до цього відео. Якщо сподобалося, можете ставити вподобайку і підписуйтеся. Буду раду, радий бачити вас в числі підписників на мій YouTube канал. Нехай Господь вас береже і благословляє всі ваші добрі справи.